Наша назва! Воля! Наше гасло! Козацька потилиця ніколи не схилиться! Козацькому роду нема переводу!
Вам команда "Воля"!
Слай вітання небокрай! Наші хлопці всі готові! Захищати рідний край!
І дівчата синьоокі!
У нас гарна вдача!
Виховання патріотів!
Ось наша задача!
Скажемо про нашу школу.
Перспективна, краща! Славне місто козаків! Біла церква наша!
В серці кожного із нас!
Україна мила!
Гордо стяги майорять!
Воля наша сила! Всім привіт! Вас вітає Рій гімназії номер 6 міста Біла Церква "Воля"!
З давніх давен людям відомо, що дерево життя – це гілочка, на якій ростуть три листочки. Перший листочок – це символ минулого, другий – це символ теперішнього, третій – це символ майбутнього.
Символом минулого для нас є козацтво. Тож сьогодні ми в минуле зазирнемо і покажемо вам, як батьки і рідні козака на Січ проводжали.
Одягну на шию хрестик, бережи його весь час. Як би тяжко не було, що б тобі не казали, це твоє благословення.
Ну, синку, благословляємо тебе в дорогу. Міцного здоров'я, служи гідно, борони неньку Україну від ворогів.
На порозі отчого дому даю тобі дві хустинки. Одну візьмеш з собою, а другу, як будеш від'їжджати, кинеш на дорозі, будуть діти піднімати, мені віддавати, щоб синок живим та неушкодженим вернувся додому.
Нехай сила твоя множиться, а сміливість кріпне.
Зломи, соколе ясний, гілочку навпіл, а верхівочка залишиться вдома, на згадку. Ще й перев'яжи стрічкою, що символізує частинку тебе. Ніхто протягом усієї твоєї служби не посміє чіпати її, а приїдеш, саме розв'яжеш.
Даруємо тобі, козаче, хліб запашний. Розломи його навпіл та відкуси кусінь з кожного шматка.
А друга половина хліба залишиться вдома та під образом, де оберігатиме козака від біди усякої, щоб повернувся козак додому цілим та неушкодженим.
Перев'яжу рушником тебе, та й не простим, а вишитим, заговореним, від спеки пекучої, від кулі летючої, від усякої хвороби.
Ну, синку, вже час вирушати. Ставай спиною до воріт, лицем до хати, та щоб обов'язково повернувся.
Ступаю, синочок, я в твій слідочок, беру у ручки твій платочок. Славної служби бажаю, з перемогою додому чекаю.
Хлопці, це все зрозуміло. Козаки вільні, хоробрі, Рій, воля. Козацькі традиції поважає, на дозвіллі патріотичні вірші складає, організовує благодійні ярмарки, акції. Ми активісти, прогресивне майбутнє нації.
А чого ми хочемо в майбутньому?
Я хочу, щоб скінчилася війна, щоб за синами мама не ридала.
Я хочу, щоб у мальовничому селі бабуся радо онучат зустрічала.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх, щоб звідусіль звучали радісні пісні.
Гоп-гоп, гопачок, затанцює козачок.
На дозвіллі і в поході козаку стає в пригоді. Це мистецтво звуть отак.
Славний бойовий гопак!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, в Україні голодний, пеклом раші суджений, ота, отаман, Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра.